Всім самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ну, ми з вами в Аврорі. І тут мене так зацікавила оця акція на туалетний папір від Обухів. Ціна дійсно хороша, 7 гривень, в акції він був 9. 4 штуки в одні руки. Ну, це дійсно хороший туалетний папір, він дуже сильно набитий. Ось, незважаючи на те, що він сірий, але він, ну, мені здається, самий найкращий. Добре, дякуємо. Будемо купувати 4 штуки. Цікаво, як цей. Цей по 9 гривень. Теж 4 штуки в одні руки. Ну, ніби теж непоганий. В акції серветки вологі, дитяча ромашка з клапаном, 72 штуки, 18. Так, ось такий фрекенбок, рушник паперовий двошаровий, 350 відривів, 99 гривень. Так, з'явились нові стакани з кришкою, з мусіндрами такими. Так, минулий раз я не міг пробити ціну, тому що маленький штрих-код, підставка для сушка для столових приборів. З'явились ось такі миски, невеличкі салатники. Так, нові кошики з двома ручками, можна використовувати як органайзер. Так, ось такі також пудрові зараз в акції. По 39 гривень, можна зекономити 10 гривень на купівлі цього кошика. Так, тут у нас шторки для ванни, для ванної кімнати, і вони зараз по 44. В акції йоршик з металевою ручкою для унітазу. 20 метрів шнур і 15 гривень зараз в ціні. Так, ось такі невеличкі гачки для ганчірки, мабуть, підійдуть. Так, прийшли нові килимки для ванної кімнати. Точніше, в душ. Або як в ванну, да? Швидше всього в ванну. Дивіться, тут всякі рибки. І з другої сторони, бачите, він йде на присосках. Це дуже добре. Так, ось такі універсальні килимки. Можна будь-де його застелити, постелити. 65 на 40 розмір.
Так, ще одні килимочки. Також з цієї сторони йдуть присоски в ванну або, ну, як з душу виходити, там можна також використовувати їх. Ну так, принаймні, здається, намальовано. А може це просто, ну да. В принципі, застосувати можна будь-де, чи в ванні, чи перед ванною. Так, вони зараз зі знижкою 99 гривень. А рукавиці господарчі, гумові. Так, ну це ви знаєте, вже зрозуміли, що це таке. До речі, теж в різних кольорах можна придбати, щоб м'яко було сидіти. Рукавиці чоловічі. І, до речі, хочу сказати, що дуже хороша ціна. Звичайно, що не шкіра, шкір-замінник, але я думаю, що вони витримають довго. Хочу вдягнути їх. І всередині досить такий хороший, приємний матеріал на дотик. Ось такі жіночі є в трьох кольорах: чорні, сірі та такі бордові винні. Самі звичайнісінькі, але в руки буде не прохолодно, коли будете тягнути пакети з Аврори. Зверніть увагу, зараз ось такі теплі шкарпетки зимові в акції, що жовта п'ятниця, 27 гривень. До речі, хороша ціна 19 гривень. Ось такі рукавиці для дітей, вони навіть ідуть зі шнурочками, щоб дитина не загубила рукавиці для хлопчика та для дівчинки. І ціна зараз їх 34 гривні. Ну, зекономити 10 гривень. Ось такі ангорові теплі рукавиці, зараз 39 в Аврорі. Так, з'явились ось такі підштаники чоловічі. Один розмір, вони дуже добре тягнуться. Всередині тепла байка, тут резинка йде, щоб зручно було на пузо натягувати. 129 гривень. Такі, як легінси, чи як вони називають, підштаники. Ось такий чудовий набір шкарпеток жіночих. 75 бавовна, 23 поліестер і 2 еластин. Набір з трьох пар. Жовта п'ятниця 49 гривень. За три пари. Це дуже хороша ціна. Ось такі шкарпетки з малюнком, теж вони йдуть грубі. Мабуть, на зиму з кисями. 34 гривні.
Ну що, як я казав, капці для принцес. Бачите, тут і корона, і крила. Так, зараз знаємо ціну таких чудових тапулет. 219 гривень. До речі, вони і тут тепленькі, бачите, добрі. Так, рушники махрові банні зараз по 119. А ось ці трішки менше за розміром можна придбати за 88 гривень. Дуже хороші ось ці кошики, органайзери для білизни. Да? Можна тримати, складати брудну білизну, біля пральки поставити, або ж для іграшок застосовувати. І, до речі, дуже хороша ціна 84 гривні. Тут у нас йдуть органайзери для усіляких дрібничок. З'явились комплекти постільної білизни. Двоспальний розмір, бачите, на екрані. І дуже-дуже різні, кольорова гама величезна. Так, тут у нас чоловічі капці домашні, теж розміри всі в асортименті.
199.
Дуже багато з'явилось чоловічих сумок, рюкзаків. В Аврорі можна придбати за запаски, як вони правильно, насадки. Вони ще якось по-іншому називаються, для швабри. Кольори також є. Зараз дуже хороша ціна на ось ці губки Фрекенбок, 6 штук йде в упаковці за 29 гривень. Губка для прибирання універсальна, 22 гривні. Серветки, які поглинають швидко воду, надзвичайно хороші. 5 штук в упаковці, Фрекенбок 69. Кому потрібно гламурні губки, ось такі 5 штук чорних губок по 14 гривень. Ну, на цей контейнер зараз ціна теж знижена. Тут ще йде 4 ніжки, йдуть до цього органайзера. Теж такий гламурний. В кімнаті буде він дуже кльово та класно виглядати, мати вигляд, дивитись, та й навіть в ванній кімнаті. Грюнвальд зараз можете придбати з хорошою знижкою і 250 грам безкоштовно. Тобто по ціні 500 грам Грюнвальда для миття посуду отримаєте 750 грам.
А Wash and Free 500 грам 32 гривні. І ось така запаска для миття посуду можна придбати за 24 гривні, теж 500 грам. Тут 10 капсул. Аріель 155 гривень, це найнижча ціна, яку я бачив в магазинах. В Аврорі найдешевше. Порошок Wash and Free зараз в акції 29 гривень 400 грам. Також економія 10 гривень. А що так здається, знаєте, там десятка, там десятка. Купляєте 10 товарів і 100 гривень залишається економія, це саме найменше. Персіл Колор. Кіло 350, 177 гривень. Так, з'явився ось такий кисневий відбілювач в Аврорі. Дуже цікавий. 570 грам. Перший раз бачу, але, здається, писали, що хтось купував цей кисневий відбілювач, що дуже сподобався. Ціна 88 гривень. Упаковку ось такого мила з 4 штук господарського 64 гривні. Так, спрей вишня, освіжувач повітря 500 грам.
Я сам не знаю, як я то
І ось такий парфум для приміщення спрей також можна придбати по акції. Тут іде 400 грам. Зі знижкою спрей Gelex для миття ванної кімнати 500 грам 69 гривень. Лак для волосся Leda 160 грам 64 гривні. Wash and Go, хто полюбляє, він то зникає, то повертається в Аврору. Мабуть, його купують. Зараз він по 69 гривень, 400 грам. Хто купував ось цю новинку, оберіг, залишайте свої відгуки на каналі. Це така новинка в Аврорі, зміцнюючий шампунь для комбінованого, схильного до жирності волосся. Також можна спробувати пакетики, і як і шампунь, так і кондиціонери тут є. 69 гривень. Хочу вам сказати, що дуже сильно подорожчав Pantene Pro-V у всіх магазинах. 199 гривень, 149, дуже подорожчав сильно. Так що зараз є у вас можливість придбати його за 111 гривень. Тут для будь-якого волосся можна обрати 111 гривень. Рідке мило в пакетах перелити просто в свою тару. Тут різні-різні аромати. Зі знижкою ось таке мило, також 500 грам, глазурне крем-мило з олії бабасу.
В Аврорі з'явилася ось така поличка на колесиках. Можна складати так, як взуття, бачите, внизу, як на малюнку показано, і розвішувати. А якщо б я не знав, що такі орхідеї теж є живі, ну, синього кольору, зараз там щось додають, і вони синього кольору, то я би навіть і не повірив, що це штучно. Так, є лампи хороші, до речі, на прищіпці, на USB. Дуже яскраво світять. Ось тут краще буде видно. До речі, вона згинається в різні сторони, в різні боки. Так, цікава ваза. Цікавенька. Не знаю, як на якість ця олія, щойно побачив, 800 грам. Ціна взагалі бомбезна. Напишіть, хто вже купував ось таку олію. Залишайте свої коментарі. Дуже цікаво, що це за олія за 29 гривень. З одної сторони збільшуючи, а з другої сторони звичайне. Цікаве. Ну, в ванну доречно буде. Дерев'яне дзеркало на дерев'яній підставці. Теж дуже цікаво. Цікава новинка. Зараз проб'ємо ціну такого дзеркала. 119 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на Power Deluxe Wash and Free. Там цілий кілограм в упаковці. І зараз 49 гривень він. Бачу, з'явилася ще ось така новинка Lemon Fresh. Засіб для миття посуду. Наш вітчизняний виробник. 29 гривень, пів літра. Маски для сну. Якщо вам сонечко зранку світить, можна користуватися ось такими масками. Зажими для волосся. Зверніть увагу, зараз в Аврорі усі зубні щітки, акція мінус 15%.
В Аврорі з'явилось дуже багато косметики. Хайлайтер 44 гривні. Ось такі палітра тіней 49 та 39 гривень. Дуже хороша штука, маска з бамбука та вугіллям. Маска для обличчя антивугрєва з вугіллям. Просто вугілля, 60 грам. Так, тримачі для телефонів. Молодь зараз користується усі такими штуками. Надзвичайно теж хороша штука, зверніть увагу, такий універсальний зарядний пристрій з індикатором. І на нього зараз дуже хороша ціна. Ну, Аврора не перестає мене дивувати. Дивіться, який тераріум. О, якби був трішки більший, мабуть, я би такий і придбав би. Але такий мацюпонький щось мене не влаштовує. Його, мабуть, не буде видно, коли я буду з вами на відео щось розповідати вам. Десь там на поличці буде далеко загубиться. Але, до речі, ще можна і підвішувати. Дуже багато перевезли ось таких металевих скриньок для дрібничок. Так, а це така свічка, мабуть. Дивіться, яка да, це свічка. Думав, це скарбничка також, але це свічка. До речі, пахне. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.